Як глибоко віруюча людина, Володимир Пехов повсякчас допомагає православним храмам, священникам та прихожанам. Причому ця допомога багатовекторна і не обмежується лише матеріальною підтримкою. Ось і цього разу у селі Замисловичі Олевського району він допоміг у придбанні церковних дзвонів для храму Івана Предтечі. Після їх урочистої передачі громаді народний депутат за ним же виробленою традицією зустрівся з місцевими жителями. І діалог, як завжди, був відвертим, діловим, конструктивним. Добре знаючи всі, так би мовити, больові точки Замисловичів, Володимир Пехов виклав людям свою програму позитивного вирішення сільських проблем та отримав їхнє добро.
Цю війну, то навіть не десята частина.
Ну що на нього так не можна вплинути?
Ну, бачите, впливають.
Євромо.
Того ж дня благодійну допомогу Володимира Пехова отримали й жителі села Варварівка Олевського району, де народний депутат також опікується розбудовою церкви. Володимир Анатолійович суттєво посприяв у придбанні покрівельних матеріалів для храму, за що отримав чимало зворушливих відгуків вдячних прихожан. Сердечно дякували йому і на зустрічі із сільською громадою.
Дякувати Богові, потихеньку строїмо, але ще треба нам два куполочки маленькі. Поставили один купол, а ще треба нам два купола маленькі. І просимо, <laughs> просимо допомоги.
Користуючись нагодою, хочу подякувати людям, які Олевський ринок багато допоміг, багато допомогли торговці, в кожний магазин ми заходили, наші допомогли люди варваровські.
Да, да.
І дякую депутату нашому, дякую Богу, що такий він у нас є, і допомагає, і людям, да, і дай Бог здоров'я.
І дай Боже йому здоров'я і довгого віку.
Да, да.
А здоров'я, здоров'я і довгого віку всім людям.
І, і щоб ми, да, да. І ми хочемо, щоб він ще приїхав на відкриття нашої церкви, як це буде добре.
Всім людям. Дасть Бог, все буде добре.
Спасибо вам велике.